Друзі, зараз знаходжуся в магазинчику косметичному фірми Kiko, це Мілан. Італія виготовляє цю косметику. Ну, я користуюся сама цією косметикою. Мені подобається ця марка. І ціни теж, я не скажу, що космічні. Іноді тут проходять гарні знижки. Я пам'ятаю, що помаду я купляла якось, коли були знижки, можна було купити за 1 євро, за 2 євро помаду фірми Kiko. Якісна косметика, вона відома і за кордоном. Тут великий вибір. Думаю, що вам, жіночки, це цікаво. Я пам'ятаю, зайшла в один торговий центр, там були знижки. І якраз позвонила моя знайома, я кажу, як то в такому-то центрі зараз знижки тут проходять, якщо хочеш, приходь сюди. Вона підійшла, ми тут навибирали собі багато косметики. Якраз тоді була розпродажа такої фірми, як Olay. Ми купили собі крема, вона вже на подарунки своїм подругам набрала. І я купила деяку косметику фірми Max Factor. Я дуже задоволена була тою косметикою через те, що дійсно якість дуже гарна. Бачите, губна помада від 6,50 до 10 євро. Губна помада. Ну і тут теж великий вибір помади, 10 євро в основному. Дуже великий вибір помади. Лак для нігтів 5 євро в основному є. 5 євро, бачите, в основному 5 євро. Ну і що я хочу сказати, наскільки мені сподобався Max Factor, я пам'ятаю, от зайшла якось в один магазинчик, а там теж були акційні товари. І я думаю, взяла пробник туші, підмалювала собі вії. Це, так я розумію, помада з бльостками, 13 євро коштує, великий вибір, бачите? Да, це помада з бльостками.
І потім я зловила себе на думці, що від цієї акційної туші в мене вії якось так злиплися, і я так про себе подумала, да, це тобі не Max Factor. Я пам'ятаю, коли я була молодша, тут теж великий вибір різних лаків. Не бачу ціни, правда. А є ціна, оці такі 5 євро коштують. 5 євро і ці 5 євро. Дивимося ще. Це теж туш, бачите, різні туші. Отака туш коштує 15 євро. Це губні помади. Блиски для губ.
Scusa, mi hai dato lo scontrino ma non c'è il prezzo su questo.
11 євро, це 15 євро. Бачите ціни? Я думаю, вам цікаво. Так, на чому я зупинилася? Це для очей. В основному такі тіні 10 євро бачу. Бачите, різний вибір тінів з блісточками 10 євро. Оці трошки дешевші за 7 євро. А цей наборчик коштує 18 євро. Це карандаші. Карандаші в основному 9-8 євро. Бачите, 6. Це теж туш, я так розумію. 11, 10 євро в середньому. Це крема. Це крем для обличчя. Бачу в середньому 8-10 євро. Ну, засоби для догляду за шкірою. Grazie, arrivederci.